Мої вітання глядачам телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Ми продовжуємо пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». І сьогодні поруч зі мною переможниця у номінації «Виробник року», власниця ветеранського виробництва свіжо обсмаженої кави «Ріволта» Ірина Головко. Пані Ірино, рада вітати вас у нашій студії. Перш за все, вітаю вас з перемогою. Ви тепер виробник року.
Дякую вам. Доброго дня.
Доброго дня. Е, дивіться, коли е, у залі прозвучало ваше ім'я, ім'я переможниці, які емоції в цей момент вас переповнювали? Що ви відчували?
Ну, звичайно, це було хвилювання. Я навіть не сподівалася, що настільки підніметься хвилювання. Насправді я очікувала, тому що тримала руку на пульсі і знаю, скільки людей за мене голосували. І тому я очікувала, що висока ймовірність перемогти. Проте сам процес оголошення і, і все-таки фіксації цієї перемоги, він хвилюючий. Так, я хвилювалась, навіть так збиралась на сцені трохи докупки, тому що це насправді вперше якесь таке офіційне визнання мене як керівниці виробництва нашого на такому, нехай місцевому рівні, але так голосно.
Хто вас підтримував на цьому шляху?
Підтримували насправді дуже багато людей. Це в першу чергу моя сім'я, які підключили там і родичів, куми, брати, свати, кого <laughs> можна було. Ось. І також це е, жінки-підприємиці, наше коло спілкування, е, в якому я обертаюся, такі близькі мені по духу люди, е, дівчата з Відважної, Дія бізнес, дівчата. Е, також це, звичайно, мої по бізнес-клубу колеги, бізнес-клуб «Борт». Теж вони так активно вболівали за мене і голосували. І дуже багато, насправді, людей вболіваючих, які із мого рідного міста, з Баража були. Я там вже дуже давно не живу, приїжджаю тільки до батьків, але виявилося, що люди мене пам'ятають, слідкують і голосували, вболівали. Це дуже приємно. Насправді, мені відписувались люди, з якими ми не спілкуємось давно, вони живуть за кордоном, і мені писали: «Іра, я за тебе, от наші голоси». Це надзвичайно так хвилююче, приємно і просто, ну, я трохи була в шоці.
Угу. Пані Ірино, я пропоную вам разом із нашими глядачами переглянути цей момент, коли оголосили ім'я переможця у номінації «Виробник року» і цей момент, коли ви вийшли на сцену. Давайте переглянемо.
Давай.
А зараз про тих, хто створює робочі місця, розвиває економіку і працює на майбутнє країни. Тих, хто навіть у складні часи не зупиняється. Виробник року!
А ім'я переможця оголосить директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький.
Ця номінація є дуже важливою, тому що виробник – це додана вартість, це новостворені робочі місця, це податки в нашу державу. Переможець в номінації «Виробник року» сьогодні – це Ірина Головко. Вітаємо!
Я щиро вдячна за кожен голос, за те, що це дійсно визнання наших здобутків, того, що ми робимо. Це надихає, тому що ми працюємо в надзвичайно складних умовах. Дякую вам.
Пані Ірино, от ви подивилися ще раз цей момент, коли ви вийшли на сцену, подивились на себе збоку, вже вдруге, напевно, пережили цей такий хвилюючий, скажімо так, момент. Я бачу, ви зараз в такому стані, у вас, напевно, ще емоції просто ще тримають.
Ну, трошки піднялась, так.
Так, які зараз у вас відчуття? От ви переглянули вдруге це відео. Так, які у вас зараз відчуття? Якісь далі, можливо, якесь хвилювання чи, можливо, радість?
Дивіться, насправді вперше за десять років моєї підприємницької діяльності і особливо за останніх чотири роки, відколи я працюю, управляю вже виробництвом кави, вперше я дозволила собі прийняти визнання того, що я роблю. Це важливий такий момент, тому що такий момент підтримуючий, мотивуючий і такий, який фіксує, от, де я зараз. Тому що ми дуже зайшли в режим виживання, ми постійно, от ти весь час щось робиш, там, там прильот, треба перевести виробництво, там якісь проблеми з енергетикою, треба е, якісь альтернативні джерела живлення, проблеми з персоналом, треба навчати адаптовуватись, проблеми з грішми, пишемо грантові програми, потім ті грантові програми реалізовуємо. І це безперервний ланцюжок е, якихось подій, проєктів, відповідальностей. І таке враження, що він перетікає, і це не відбувається етапно, а з одного в інше. І немає оцієї якоїсь точки, коли ти зупиняєшся і думаєш, о, от на зараз я от була там, а зараз ось тут, і я вже от стільки зробила. Дуже рідко підприємці дозволяють собі, особливо зараз, зупинятись і фіксувати, і визнавати свої досягнення, і приймати їх.
Ось, і я, подаючись, номінуючись на е, цю премію, дійсно вперше дозволила собі от перелічити, а що ж ми зробили, а які ж у нас досягнення. Е, І визнали, що дійсно зроблено дуже багато, і дуже багато подолано перешкод, і дуже багато пройдено трансформацій. І це варто знати і для себе, і для нашої команди, які це все переживають, проходять, і для людей. Тому що може здаватися ззовні, що картинка якась така, ну, час від часу щось там в соцмережах, десь там щось з'являється про нас. І картинка зазвичай така позитивна і начебто от воно само так стається. Але ж це дуже багато зусиль, дуже багато праці, ризиків, змін, навчань. І це потрібно, от це визнання, воно допомагає хотіти робити це далі в такому ж режимі. Так.
Мгм. Ось це визнання вас як виробника року, це більше про вас, можливо, про ваше виробництво чи про команду, яка працює?
Звісно, що це разом. Ну, я без команди не змогла би бути виробництвом. Виробництво – це кожна людинка на своєму місці, яка має свій функціонал. У нас невелика команда, тому важливість кожної людини надзвичайно висока. І я одна, ну це ж не крафтове виробництво, що я одна виробляю. Ні, в нас є спеціалісти, які кожен робить свою роботу, і разом ми генеруємо продукт і даємо йому, ну, даємо доступ до нього людям. Ось, і це, звісно, що це визнання роботи команди, так.
Мгм. От саме за цією роботою стоять щоденні такі складні рішення, щоденна клопітка праця. І давайте поговоримо зараз про бренд Rivolta. Так, він з'явився у дві тисячі вісімнадцятому році. З чого все починалось? Пригадайте ось цей момент і цей процес, що тоді ставало, можливо, на вашому шляху, які труднощі виникали і як ви з цим все ж таки боролися?
У дві тисячі вісімнадцятому році мій чоловік заснував торгівельну марку «Ріволта», заснував виробництво свіжообсмаженої кави в Тернополі. Це була його мрія. Він працював до того топ-менеджером в великій компанії, і в нього було багато розуміння про ринок, про продукти, про збут. Але він вирішив, що тепер він хоче створювати сам для людей якусь цінність. Ось, і з сімнадцятого, з п'ятнадцятого фактично по вісімнадцятий рік він навчався, генерував, що ж він хоче робити і як. Потім навчався саме по обсмажуванню кави, Народжувався так бренд саме з назвою «Револта» і ідея. Ось, а в двадцять другому році, коли він мобілізувався, я прийняла на себе керівництво і зрозуміла, що ну, потрібно бізнес не просто прийняти в керівництво, а прийняти його як свій власний. Тому що власник повинен для того, щоб ефективно управляти бізнесом, він повинен відчувати, що це його. І так я стала на шлях трансформації і Револти, і себе. Ось, тому що ми, ми з чоловіком різні. Я розуміла, що з початком війни е, поламались е, взагалі ці всі шляхи, ці колії напрацьовані, по яких все рухалось, і треба адаптуватись, треба змінюватись під, під ситуацію. Ось, і так, вже через рік, в двадцять третьому році, я сама сертифікувалася як обсмажчиця в місті Берлін. Є така міжнародна асоціація Specialty Coffee Associated, де я навчалась смажити, щоб зрозуміти точки контролю і взагалі як народжується цей продукт, як перетворюється звичайне зелене якесь там зернятко в напій, от весь ланцюжок, так? І далі пішов шлях трансформації вже самої компанії.
Мгм. От е, цей період, коли ви взяли на себе відповідальність, е, коли ваш чоловік пішов добровольцем, так? М, Яким був цей період для вас, ви вже сказали, але е, що, напевно, було найскладнішим в цьому періоді?
Найскладнішим, мабуть, було змотивувати себе настільки, щоб змотивувати і команду. Команда в нас була сто відсотків чоловічий колектив. Вони всі прийшли на роботу до мого Андрія. І тут я падаю їм на голову. Мало того, що Андрій пішов, війна почалась, і тут ще я їм на голову як керівниця. Ми, звичайно, були з ними знайомі, але вони <laughs> не уявляли, що я зможу просто стати їх прямим керівником. І в мене, звісно, що я була сама перелякана, розгублена. На той момент я ще була співвласницею трьох кав'ярень в Тернополі, і там теж було дуже багато проблем, бо персонал виїхав перших два тижні, дев'яносто відсотків персоналу за кордон. Ми мусили думати, що робити з тими кав'ярнями, як їх врятувати, щоб не закрити просто.
І з обсмажкою така ж історія, хлопці були розгублені. Ну і мобілізація чоловіка, вона теж психологічно впливає, як на мене, як жінку. Я ж теж жінка з двома дітьми, залишаюсь сама, він йде просто в піхоту. Тобто я не розуміла, скільки це буде тривати і чим це може закінчитися. Сценарії можуть бути дуже різні. І, звісно, це ну, так нормально виводить з балансу і, і з такого позитивного мислення. І мені потрібно було взяти себе в руки так, щоби могти і самі вірити в те, що буде все добре, і змотивувати команду, що ми справимось, ми молодці, ми знаємо, куди ми йдемо, і далі в нас майбутнє є. Оце саме основне.
Що в цей період вам не дало опустити руки? Що вас мотивувало продовжувати?
Ну, в першу чергу, не давало опустити руки приклад наших чоловіків-добровольців. Ну, вони, в мене брат доброволець пішов на війну, чоловік пішов на війну, багато знайомих, я в колі добровольців. Перших чотири місяці я дуже багато волонтерила, запустила цех відшиву флісового одягу, бо тоді ще було холодно, а не вистачало одягу для хлопців. І я не могла собі дозволити розклеїтись в той час, коли наші чоловіки просто непрофесійні військові, звичайні люди залишали сім'ї і йшли захищати нас. Я не могла собі дозволити впасти в паніку чи розклеїтись, чи вирішити, що все, я не справлюсь. Це, це основна була мотивація. І я розуміла, що для мого чоловіка буде важливим, якщо він буде знати, що я без нього даю собі раду і що є місце, куди він має повернутися.
От ви вже тривалий час так керуєте бізнесом. Що за ці роки, можливо, як змінилось ваше бачення бізнесу в умовах війни?
Змінилось багато. Я вивчала сприйняття людей нашого продукту кави. Розбиралась з тим, яка кава насправді потрібна людям, тому що є певні маркетингові там фішки, певні міфи про каву, певні вже напрацьовані якісь історії, до яких люди звикли. А проте я почала вивчати, що ж насправді люди хочуть з кави, чого вони очікують від цього продукту і як я їм можу це дати. Так само мені довелося прийняти те, що чоловіки будуть іти далі. Тобто цей етап першої мобілізації, він е, <laughs> не перший, і так і сталося. Мобілізувався потім ще Один наш хлопець також добровольцем працівник. Ще в мене хлопці перейшли на підприємства там, де давали бронь. Ну, тобто хлопці розходились від нас. І мені довелось трансформувати нашу команду, добирати дівчат, навчати дівчат і адаптовувати виробничі процеси, операційні процеси під керівництво, під управління цих процесів дівчатами, жінками. Ось для цього я почала залучати грантові кошти, я автоматизувала виробничу лінію, лінію подачі зерна, диверсифікувалась від перебоїв електроенергії, це все на грантові кошти. Також в мене є акумуляторна система резервного живлення, ми можемо працювати безперебійно під час вимкнень світла. Ось, тобто ми трансформували як саме виробництво, так і бренд, тому що ми провели редизайн пакування, знову ж таки, теж на грантові кошти, вивчали, провели маркетингове дослідження, як візуально люди сприймають пачку кави, що вони хочуть від неї. Ось, і концептуально пропрацювали сприйняття нашого бренду, і Ріволта насправді за чотири роки дуже змінилась. Так.
Яка була реакція вашого чоловіка на те, що ви перемогли все ж таки у номінації «Виробник року»? Яка була його реакція? Адже це, напевно, і він також заслуговує на цю перемогу, це і частинка його вкладу в це.
Звичайно, звичайно, це м, наше таке спільне тепер дітище. І, звісно, що він е, і вболівав дуже сильно, і його хлопці-побратими, знаю, що вболівали. Е, і він безмежно пишається, тому що е, він, е, мабуть, якби мене не було в Ріволті, то, знаєте, як мужчини, вони так не дуже люблять ото, е, виходити на сцену, щоб їм там вручали нагороди. Він би працював так більш е, непублічно. Ось. А я прийняла для себе таку позицію публічності, прийняла для себе позицію обличчя бренду для того, щоб підвищити довіру до бренду, щоб люди знали, від кого йде цей продукт, хто його створює. І е, я своєю репутацією відповідаю за якість перед людьми і не боюсь цього.
Пані Ірино, і на завершення, про що мрієте ви як очільниця торгової марки «Ріволта»? Що далі? На що нам очікувати?
Е, я мрію, щоб Люди е, сприймали продукт кава як продукт, тобто не автоматичне заливання в себе якоїсь чорної рідини, а як ритуал, як е, оцей дозвіл прожити тих десять-п'ятнадцять хвилин паузи між тим, як ми біжимо-біжимо кудись, потім пауза і знов біжимо. І от оцей кусочок життя, щоб вони проживали якісно. І якісно це в контакті з собою, це з розумінням, що вони споживають якісний продукт, отримують від нього, від нього задоволення, що він їм не шкодить. Тому е, я вважаю, що кожен заслуговує на добру каву. Ми розширюємо асортимент, е, плануємо покращувати сервіс, саме постачання кави. І е, так як кожен заслуговує на добру каву, то кожен заслуговує на Револт.
Пані Ірино, дякую вам за цю розмову. Дякую вам, дорогі глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Це було пост-шоу «Гордість Тернопілля». І сьогодні у нашій студії була переможниця у номінації «Виробник року» Ірина Головко. До нових зустрічей!